Вже не вперше смілянська книжкова спільнота зустрічає в місті таку яскраву особистість, як Руслан Горовий. Цього разу він завітав до Сміли не сам, а в компанії свого друга та співавтора Віталія Чепиноги. Захід пройшов у малому залі міського будинку культури. Присутні мали змогу не тільки придбати видання, а й отримати автографи авторів.
Минулого разу, коли я приїжджав в Смілу, то програма була побудована, знаєте, так, як були емоційні гойдалки. Спочатку ми говорили про серйозне, а потім намагалися в гумористичній частині вийти на якийсь позитив, тому що навіть в умовах війни, навіть в умовах того всього, що на нас впало навіть за останні дні, треба якось намагатися себе виймати з того, тому що в горі можна потонути і просто розчинитися, власне, чого від нас москалі і хочуть. Але цього разу ми з Віталієм Чепиногою приїхали до вас Смілу суто з гумористичною програмою. Книжка, яку ми презентуємо, антологія, вона стане в пригоді кожному, хто хоче хоч трошечки зробити такі, знаєте, паузу і перепочити від тих жахів, які нас оточують. Тому сьогодні люди будуть багато сміятися і будуть виходити звідси, я сподіваюся, з широкими посмішками і розказувати про цю зустріч, про те, що ми, українці, вміємо не тільки воювати, не тільки там підтримувати одне одного фізично або там ментально, але ми можемо відпочити, перезарядитися і бити ворога знову.
Руслан Горовий – відомий журналіст, режисер, автор книг та волонтер. Його творчість охоплює не тільки літературну, а й соціальну складову. Всі зібрані від продажу книжок кошти він спрямовує на підтримку Збройних сил України. І це не єдине, що вражає.
Окрім людської, ще є свиняча картопля. Це така як маленька картопля доросла, яку полагається давати кабанам на обід чи на вечерю. Її збирати найпротивніше. Колись, помню, нам із сестрою було лінь збирати свинячу картоплю, то ми її інкогніто закопали в одну велику братську могилу. А навесні вона зацвіла великим рясним кущем. Потім сестра поїхала жити у Москву, і там у неї був город. Посадили ми на тому городі 4 відра картоплі, а восени зібрали щедрий врожай, 1,5 відра. Не хоче наша картопля на кацапській землі рости. Там її накривала ностальгія і природна ненависть до москалів. А от бур'ян там росте добре, і більше, по-моєму, нічого. А от клубнику, я вважаю, хороша культура. Її треба їсти прямо з грядки в кінці травня. Мить категорично не рекомендується, бо мита клубника то вже не клубника, а гівно собаче. І взагалі, краще клубники можуть бути тільки вареники з клубникою, на пару. Колись на базарі купляв клубнику, велика така. Це у вас, кажу, баба, видно, з Чорнобиля клубника, що крупна така. Та Господь з тобою, синок, каже, баба, от нас до Чорнобиля кілометрів 20. Ще в селі росла така екзотична культура, як тютюн. Баба вирощувала його на продаж. Тютюн був крепкий і стояв 3 стакана на руку. Для тютюну дід спеціально виписав газету «Сільські вісті». Вважалось, що це найкачественніша папіросна бумага. Потім почалась перестройка, і бумага помінялась в качестві. Не дивлячись на те, що тепер газети писали про всяке інтересне, типу як сталінські репресії, всякі тайні історії, дід Андрій був недовольний. Говно, а не газета, казав він. Гірка, кисла, горить погано. От тобі й побочне дійство гласності.
Тютюн треба було пасинкувати так само, як і часник, тобто виривати зайві ростки, бо вони забирали крепость. Потім він лежав і сушився коло хати. А потім баба його перетирала, одягшись в елегантну марлеву пов'язку. Один раз батько подарив бабі респіратор для пользи, а дід про це не знав. Баба встала вдосвіта, вдягла обновку і сіла терти тютюн. А дід якраз вертався з туалету із похмілля в хату. Раптом він побачив якесь чудовище явно неземного походження сидить на призьбі і мне його тютюн. То дід бабу мало не зарубав сокирою. Думав, каже, відьма якась.
Його колега Віталій Чепинога – журналіст, блогер і політик, тричі народний депутат України. Він також є співавтором гумористичної книги, яка на цій зустрічі користувалася особливою популярністю.
Насправді я дуже давно хотів щось, щоб з того, що пише Чепінога, опинилося на папері. Тому що Фейсбук штука ненадійна, йому вже кілька разів зносили акаунти. Я знаю, що в мене на межі. Все це може зникнути в один момент. Цифровий світ, нібито він безмежний, але може отак. А те, що відібрано і зібрано на папері, може пережити трошки більше. Ну, принаймні, це вже файл відібраний і не залежить тільки від соцмереж. Світло виключили, все, Фейсбука нема. <laughs> А тут, і тому ми зібрали, і Надія Козак, наша редакторка, вона то все впорядкувала і зробила таку мистецьку цеглину, де тексти Людмили Горової, Віталія Чепіноги і мої, які стануть в пригоді, я думаю, всім, хто її візьме в руки.
Проте назва цієї збірки, трохи пікантна. Вона викликала різні емоції, але ж в рекламі заходу було чітко вказано – вхід з 18 років. Втім, гумор творців збірки явно не залишив байдужими тих, хто все ж таки прийшов.
Розкажи, як ти картоплю каблуками садив.
Це теж удивительна історія. Дід, мабуть, мені до самого вже кінця життя то згадував, я навіть в одній книжці це описував. Мені дуже треба було срочно поїхати на річку відпочити на пару тижнів. А тут треба садити картоплю. І мамка ні в какую, все, треба садити картоплю і все. І я придумав. Кажу, Ромка, в мене такий друг був, Рома. Рома, поїхали бігом, мені треба, ми за 2 години впораємося і в'їдемо на річку. Картоплю, город посадити. А город, щоб ви розуміли, в мене батько в військовій частині був головним механіком, поэтому досталось йому кусок говна, а не город, прямо біля злетної смуги. Над ним все время літали ті самі, злітали колеєнки, один раз навіть зачепили нам трубу на дачі, був чуть, чуть інфаркту не було і у льотчика, і у нас. І город був під нахилом, колись було русло ріки. Тобто отак, 45 градусів десь. Це то поки ти зверху до низу його пройдеш, назад і вгору, то вже серце стає. Картоплі, значить, розклали її лініями, позасовували туди ногами.
Позасовували зранку і так заскорудили. А що? Я думаю, ну приблизно таке саме, як воно і буває. І все було прекрасно, якби б не клятий дощ. А ми собі посадили, мамка ще й приїхала, ну, ми уїхали. Вона, ой, там все нормально, ну клас, ми поїхали. Пішов дощ, і всю картоплю вимило, вона внизу города.
Покотилася.
Лежить там, змило її. От то в мене було. Ну, це був останній раз, коли я садив картоплю. Більше мене вже туди не брали. Дід мені згадував, а дід тоді перший раз ми поїхали пересаджувати картоплю. Садить, ну вже в собачий голос, але що робити? Садить жена картоплю. Я перший раз з дідом тоді випив самогонки. Дід мене вчив в житті, казав, ну що ти?
Як пояснюють самі автори, ця книга про реалії нашого життя з веселими, іноді дуже сміливими, але абсолютно нашими українськими фразами та жартами. Попри всі суперечки щодо назви, зустріч пройшла у теплій атмосфері, і гості не тільки сміялися, але й розмірковували над тим, як гумор допомагає долати труднощі. Ось так Сміла показала себе як місто, відкрите до сміливих думок і щирого спілкування. Особливо це важливо в наш непростий час.